В цьому відео хочу показати, як в'язати ось такі квіточки. В мене гачок номер 4. Якщо ви бажаєте, щоб вони були більш об'ємними, тож і гачок треба брати більшого розміру. Я починаю з кільця амігурумі і в'яжу у нього 10 стовпчиків без накиду. Я розраховую зв'язати 5 лепестків. Якщо ви бажаєте зробити 6, тоді вам треба зв'язати 6 стовпчиків без накиду. Ось я затягнула кільце і в мене вийшла така гарна серцевинка. Зараз я додаю нитку іншого кольору. Я протягую її крізь перший стовпчик без накиду. Зараз в мене є два хвостики, жовтий і рожевий, які я буду заховувати по ходу нашого в'язання. З виворотної сторони я буду їх прокладати по колу, і вони будуть ховатися, в'язуватися в наші лепесточки. Тож я розпочинаю, в'яжу 4 повітряні петельки. Далі я роблю 2 накиди і проколюю наступний стовпчик без накиду. Гачком протягую робочу нить і пров'язую перший накид і другий. Все, залишаю петлю на гачку. Далі я роблю те саме, в ту саму петельку я протягую робочу нитку і знову роблю стовпчик з двома накидами. Всього треба зробити 5 таких стовпчиків з двома накидами. Як бачите, кожний попередній стовпчик в мене залишався на гачку. І потім я протягую крізь них робочу нитку і пров'язую стовпчик без накиду. Знову в'яжу 4 повітряні петельки, якби закриваю наш лепесточок, пров'язуючи стовпчик без накиду у наступний стовпчик без накиду попереднього ряду і переходжу на вив'язування другого лепесточку, знову 4 повітряні петельки. У наступний стовпчик я протягую робочу нитку і пров'язую стовпчик з двома накидами, повторюю це 5 разів. Знову все стягую, пров'язую 4 повітряні петельки і у наступну петельку попереднього ряду пров'язую стовпчик без накиду, закриваючи наш лепесточок. У нас з вами 5 лепесточків, тож ту саму процедуру треба повторити ще 3 рази. 4 повітряні петельки, робимо 2 накиди, проколюємо гачком наступний стовпчик без накиду попереднього ряду, пров'язуємо перший накид, другий, у нас залишаються петельки на гачку. Ось я зробила 5 таких стовпчиків з двома накидами, протягую через них робочу нитку, стовпчик без накиду і далі 4 повітряні петельки. І закриваю наш лепесточок, у наступний стовпчик без накиду попереднього ряду пров'язую стовпчик без накиду. Вже маємо з вами 3 таких пелюстки. Якщо ви бажаєте зробити квіточку більшого розміру, то ви просто можете робити не 4 повітряні петельки, а 5 або 6 повітряних петельок і робити не 2 накиди, а 3 накиди у стовпчику з накидами. Тоді ви будете пров'язати не 2 накиди, ось так, а ще додатково третій накид. Так само в'яжете 5 стовпчиків, можете додати ще один, зв'язати 6, щоб більш об'ємний. Збираєте їх стовпчиком без накиду разом і потім в'яжете 5 чи 6 повітряних петельок, щоб закрити вашу пелюстку. Так само їх може бути не 5, от зараз я закінчую п'яту пелюстку, Може їх бути і 6. Я зробила 4 повітряні петельки, і зараз я проколюю той стовпчик, з якого я вив'язувала перші 4 повітряні петельки, і закриваю їх півстовпчиком без накиду. Обрізала ниточку, протягнула її крізь петельку, затягнула, все, квіточка замкнута. І зараз ось ці хвостики, які ми прокладали під нашими пелюстками, я просто їх обрізаю, бо вони вже закріплені. У мене залишилося дві довгі ниточки. Саме цими нитками я буду пришивати квіточки до свого светру. Так немає вузликів і виглядає воно гарніше. Такі квіточки ви можете використовувати не тільки на светр. Наприклад, на кардиган в мене пішло 16 квіточок, по 4 на рукави і наперед. На спинку я квіти не пришивала. Ви можете навіть просто купити у магазині светр чи знайти якийсь ваш старенький светр і так його апгрейдити.